Це кавомашина DeLonghi Magnifica Evo. Дуже стильна, проста, практична кавомашина. І вона мені нагадує Peugeot 2008. Ну, дуже таке популярне авто, яке здивувало весь світ, всю Європу. Отже, друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee, і зараз ми будемо робити великий огляд цієї кавомашини. Вона може робити капучино, лате, варити еспресо, розкажемо, як налаштовувати, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші запитання до мене прямо під цим відео. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з найцікавішого – ціни. Ця кавомашина коштує майже 20 тисяч гривень. І це зараз по акції, і це дуже смачна ціна. Так, за ці гроші ви купуєте стильну, сучасну кавомашину, яка зроблена на базі більш попередньої Magnifica S. Тобто технічна частина майже однакові, але новий сучасний дизайн, який отримав у 2023 році премію Red Dot Design, яка характеризує там видатні досягнення у дизайні. По технічним характеристикам. Контейнер для зерна на 250 грам, контейнер для води на 1 літр і 8, 14 порцій жмиха в контейнері для відходів, насос підіймає 15 бар, тобто звичайні технічні характеристики інших моделей De'Longhi. У комплекті до цієї кавомашини, як ви бачите, йде засіб для видалення накипу, фірмовий фільтр, лакмусова бумажка для визначення жорсткості води, також багато різних інструкцій на різних європейських мовах, в тому числі на українській і російській мовах. Обов'язково раджу перед початком використання прочитати інструкцію. Ну і будемо використовувати нашу фірмову каву сьогодні для заварювання кави. Це буде 100% арабіка Luxury. І нагадаю, друзі, <laughs> хвилинка реклами. Всім клієнтам, хто купує цю кавомашину або інші кавомашини, ми у подарунок даємо каву. Також на нашу каву ми даємо 15% знижку додатково від ціни на сайті. Ми робимо безкоштовну доставку у відділення Нової пошти або Укрпошти. Також ми можемо безкоштовно допомогти вам по відеозв'язку налаштувати, запустити і так далі, навчитися користуватися цією кавомашиною. <laughs> Ось такі опції ви купуєте разом з цією кавомашиною. Так, повернемося до кавомашини. Дуже знайома, дуже класна. І в неї є декілька плюсів і декілька мінусів. Зараз розглянемо. Дивіться, дійсно, кавомашина дуже класна. І усі мінуси, які я вам зараз озвучу, вони притягнуті за вуха, тому що за такі гроші, за 20 тисяч гривень, ну, ця кавомашина дійсно не має мінусів. Отже, але є. <laughs> Але я їх написав.
Окрім того, що ви купуєте дійсну італійську кавомашину з 3 роками гарантії, яка вироблена в Румунії, але вона використовує італійське бачення кави. Тобто ви отримуєте гірку, міцну каву, ви класичні рецепти отримуєте еспресо, каву, лонг кофе, це новий унікальний напій. Також ви отримуєте одним дотиком запуск капучино або лате і один додатковий молочний напій My Latte. Усі ці напії ми зваримо і покажемо вам. Буде дуже цікаво. Пишіть в коментах, як ви вважаєте, багатий, нормальний асортимент напоїв чи ні. Отже, друзі, ця кавомашина має 5 мінусів. Почнемо з першого. Перший мінус – це те, що в неї немає дисплею, там кольорового дисплею, крутого дисплею, де буде багато там різних напоїв і так далі. Можна там лазити по меню. Тобто зараз усі привикли, що везде є монітори і так далі. В цій машини немає. Але у вас усе перед очима, і тому жодних проблем не буде. Повернемося до цього згодом. Другий мінус – це всього 7 напоїв. Тобто ви маєте великий, але ограничений набір напоїв. Інші кавомашини, наприклад, Динаміка, більш старша модель, вона отримала більше варіацій напоїв. Третій мінус, який я себе визначив, це немає контролю аромату. Це дуже популярна зараз штука. Є, наприклад, Унівона, яка дозволяє вам збільшити або зменшити паузу при заварюванні, при смачуванні кави. Мінус чи не мінус, притягнутий за вуха, як кажуть. Так, далі. Невеликий молочник. У нас у комплекті йде ось такий глечик для молока. Він на 2 порції лате макіато або там на 2-3 порції капучино. Більш старші моделі, наприклад, та ж Динаміка або Примадонна, вони отримали збільшені молочники. Я думаю, що нам буде і цього достатньо, але це як мінус. Ну і останній, я вам сказав вже, останній п'ятий мінус, який я вам написав, це те, що немає лічильника порції кави, ну, немає дисплею, немає лічильника. І цю кавомашину не можна використовувати, наприклад, для невеличкого бізнесу. Можна її спокійно використовувати вдома, там, на роботі, в невеликому офісі на 5 там людей. Але для бізнесу ви не зможете контролювати своїх співробітників. Але не все так погано. І <laughs> наразі взагалі не все погано, а все дуже добре, тому що за 20 тисяч гривень ви отримаєте ну дуже класні плюшки.
І самий перший — це технології De'Longhi. Це дуже практична, дуже надійна кавомашина. Всі De'Longhi зарекомендували себе ну, дуже надійно. І ви отримуєте фірмові технології заварювання, фірмова технологія Long і фірмова технологія MyLatte. Функція MyLatte – це коли у вас залишилось небагато молока, або ви налили стільки молока, скільки хочете випити за один раз. І тому ви нажимаєте MyLatte, і вона викачує усе молоко. І потім додає, наприклад, запрограмовано 60 мл кави. Ви теж можете поміняти кількість кави, а кількість молока вона вибирає все, скільки ви налили. Це дуже крута технологія, у інших немає такої технології. Я вам обов'язково покажу, як вона працює. Наступний плюс – це те, що ви отримуєте три молочних напої, яка вона запускає одним дотиком, три чорних кави і гарячу воду. 7 напоїв вони у вас перед очами, і ви можете запустити і налаштувати зразу, не заходячи до ніякого меню. Все у вас перед очима. Дивіться, найдешевша кавомашина від De'Longhi, яка може зробити капучино одним дотиком, називається Magnifica Smart. Вона коштує 18 тисяч гривень. І це дуже крута кавомашина, але вона може зробити тільки один молочний напій. Ця ж красотка може зробити три молочні напої. Це дуже круто. <laughs> Вам більше не треба. Так, інше. Третій плюс – це її дизайн. Як я вам казав, кавомашина у 2023 році отримала престижну премію Red Dot Design. Вона дуже стильна, дуже красива. Вона ознаменує таке новий погляд, новий напрям дизайну у De'Longhi. І усі наступні покоління будуть мати схожий дизайн. Дуже красиво, впишеться в будь-який інтер'єр. Мені дуже подобається. Так, про функцію MyLatte я розповів. І маркетологи заявляють, як плюс, ну дійсно плюс, це швидке в один дотик запуск очищення молочника та запуск видалення накипу. Тобто весь мінімальний функціонал, він у вас перед очима. Отже, друзі, на цьому все. Зараз будемо готувати напої. А ви пишіть в коментах, подобається вам кавомашина чи ні. Поїхали! Отже, друзі, для приготування кави ми будемо використовувати нашу фірмову суміш Elite Coffee Luxury Blend. Це 4 види 100% арабіки з Нікарагуа, 2 з Ефіопії, з Бразилії. Має ноти какао, фундука, абрикосу і солодкого шоколаду, і це дійсно так. І це specialty кава, 87 оцінка по СКА. Ну, дуже класна кава, коштує біля 350 гривень за 250 грам. Рекомендую. Поїхали.
Так, отже, зваримо еспресо. Фірмовий стаканчик, фірмовий рецепт, і кавомашина у нас вже виключена. Так, перше включення. Перше включення дуже просте, тому я вам не буду показувати. Щоб ви розуміли, ви нажимаєте, вона промиває себе і все. Зараз вона підігріє воду, це займає декілька секунд. Дуже проста і зрозуміла кавомашина, як вона працює, жодних проблем немає. Тобто, ви самі бачите, я не встиг вам розповісти, вона вже закінчила майже. Варимо еспресо. У нас є можливість вибрати маленька закладка, середня чи велика, або мелена кава. Ну, по замовченню йде середня, це десь біля 10 грамів. Нам достатньо. Поїхали. Можна ще зробити дві кави одночасно, якщо б ми нажали X2. Але нам не потрібно, нам потрібно показати, як вона робить еспресо з 100% арабіки. Є пауза для того, щоб підігріти воду, для того, щоб ось пауза контролю аромату. Можна погратися помелом, ступеню помелу, тому що ми як би точно не впевнені. Але, як ви бачите, навіть заводські налаштування робить ось таку пінку коричневого кольору. Ось такий еспресо, ну дуже красиво виглядає. Ой, дуже приємно. Наступний напій – це кофе, кава. Це біля 160-180 мл напій. Зараз зробимо. Це американо длинним проливом. Чекаємо і зараз подивимось, що це за напій. Це для поціновувачів великих порцій, які люблять багато кави, попити, там, закусити, там, подивитися відеоролики на YouTube. <laughs> Тобто це все, як ви любите, друзі. Ну, дуже класна кавомашина. Я вважаю, за ці гроші годі й шукати іншу красотку, ніж ця. <laughs> Так, і ви бачите, наскільки чудово, наскільки якісна пінка. Друзі, я вам раджу купувати різну каву і за допомогою кави мандрувати по світу і узнавати нові смаки, нові аромати, тому що це і є ті 5 хвилин, за допомогою яких ми можемо відволіктися від наших повсякденних проблем і зробити паузу і насолодитися ось таким напоєм. Як ви бачите, ну дуже круто. Але поїдемо далі.
Так, зваримо фірмовий напій лонг. Лонг в ось отаку фірмову чашку для американо від De'Longhi. Поїхали. І дивимося, що це за фірмовий напій, тому що на інших кавомашинах його немає. У інших брендів теж немає. Це фірмова фішка De'Longhi. De'Longhi взагалі дуже молодці і роблять сучасні надійні кавомашини і насамперед красиві кавомашини, які функціонують ось. Так от, друзі, як ви бачите, вона дає імпульс на подачу води, тобто вона методом, я не знаю, фільтр кави, тобто з паузами пропускає воду, і це буде якийсь більш ароматний, більш легкий напій, ніж кава довгим пролівом. Ось, це буде дуже класний напій. Ну, подібний напій є у Юра. Коли Юра готує холодні напої, вона так само робить інтервальну подачу води. Так, я розумію, що вона зробить дві порції. Так, вона дві порції робить однаковим методом, інтервальним методом проліву. І ви отримуєте велику порцію, але двойну порцію по змісту кави. Тобто більш насичений має бути, ну і ароматний. Дуже крута історія. Мені подобається. Ну, цей гарячий напій, йде пара. Зараз замірюємо температуру, щоб розуміти, що і як. Ось такий у нас напій. Ну, вообще круто. <laughs> Друзі, як ви бачите, 7 напоїв, але вони всі різноманітні і дуже класні. Тобто, красота. Красота. Ось і готов наш напій. Красиво. Міряємо температуру. Так, у нас ось отак потримаємо. Ну, як ви бачите, 75 градусів, майже даже більше. 75 градусів. Ну, дуже гарячий напій. Я думаю, що вообще бомба. Друзі, це просто круто. Ось чорний напій від De'Longhi.
Так, друзі, зваримо декілька молочних напоїв. Будемо використовувати головне охолоджене молоко біля 5 градусів з домашнього холодильника. Можна використовувати любої жирності і можна використовувати і рослинне молоко. Так, відкриваємо наш молочник і додаємо молоко. Так, у нас тут ми можемо зварити два лате макіато, ось по рісочку. Отже, як ви бачите, все дуже просто. Ну, молочник стандартний. Я потім розповім, як його розбирати та чистити. Встановили, вона пікнула, показала, що молочні напої можна використовувати. Ось. І зваримо улюблений напій капучино. Капучино. Ось отак. Нагадаю, фірмові стакани, вони ідеально підходять для фірмових рецептів капучино. Тобто виробник все врахував і буде стільки, скільки потрібно. Ну, дуже красиво виглядає. Вам подобається? Напишіть, будь ласка, в коментах. Пауза підсмачування. Ну, трошки чекаю, щоб підігріти воду до пару. І фірмова система LatteCrema Hot робить мілкодисперсну пінку. Ну, ви бачите, дуже красиво. Виглядає просто неймовірно. Не знаю, передається вам чи ні, але це дуже круто. І зараз ми отримуємо порцію еспресо в наш капучино. Друзі, ну, мені подобається. Я раніше користувався De'Longhi, у нас в офісі довгий час була De'Longhi. Сучасні Делонгі, вони, ну, коштують своїх грошей, це точно, тому що, дивіться, годі шукати іншу кавомашину. Ось отакий капучино. Ну, красота просто, друзі. Це смакота. Ставимо лайки, пішли далі. Так, друзі, після приготування напою молочного нам кавомашина підказує, що треба промити. Але ми будемо ще робити молочні напої, тому поки зачекаємо. Так, зробимо лате макіато. Встановили стакан для лате макіато. І йдемо. Ми вже зробили еспресо, кофе, лонг, капучино. І зараз у нас буде лате макіато. Тобто ми приготуємо усі напої, які може зробити ця кавомашина, щоб показати вам, наскільки вона чудова і наскільки вона коштує своїх грошей. Отже, дивимось.
Хочу показати вам молочну піну, як вона піне. Немає жодної великої бульбашки, усе мілкі, мелкодисперсні. Ну, дуже, дуже чудово працює кавомашина. Я б сказав, браво, бравісімо або перфетто. Делонгі полюбляє слоган перфетто. Перфетто. Делонгі – це кава перфетто. Від зерна до чашки. Просто чудова молочна піна. І зараз ви побачите її розмір. Ну, вона дуже чудово еспресо варить. Якщо ви бачите, струйки ніжні-ніжні протікають так, як треба. І ось наш слой кави, молока і молочної піни. Ну, як вам молочна шапка? Ось такий лате у нас ми отримали. Пречудово! Браво! Поїхали далі. Отже, друзі, зробимо фірмовий напій My Latte. Нагадаю, це коли ви налили стільки молока, скільки бажаєте. Або ось у нас, як у нас, залишилось трошки молока, і щоб усе це молоко ми використали, ми робимо цей напій. Цей напій може зробити нам десь 60 мл кави і стільки молока, скільки ми налили. Дуже цікавий напій. В інших кавомашинах я такого не бачив. Дивіться, будь ласка. Кавомашина використовує усе налите нами молоко. М? Красота. Як вона це розуміє, не розумію. <laughs> І, будь ласка, кава. Я задоволений, друзі. Напишіть в коментах, як ви вважаєте. Як тече кава, які струйки. Ну, перфектно, просто перфектно, друзі. Все. Наш напій My Latte, тобто мій напій My Latte, готовий. Ну, це невеличка порція капучино по факту. <laughs> Ось усі напої від Делонгі, наша кава, сама кавомашина. Зараз розглянемо очищення молочної системи, налаштування меню, зробимо висновки. Буде дуже цікаво, не переключайтеся.
Друзі, як ви бачите, індикатор, що у нас закінчилась вода. Тобто червоним буде кавомашина вам підказувати відходи, вода. Ну, дуже все зрозуміло і просто. На контейнері для води у нас є дві мітки. Ось. По цю мітку ми наливаємо засіб для видалення накипу, а ось по цю букву Б кількість води. Ну, у нас зараз більше, і є максимум. Дивіться, друзі, ось відходи. Ми робили каву. Ось отакі у нас сухі, ну, майже ідеальний помел. І тут у нас грязна вода. Після приготування молочних напоїв кавомашина нам сигналізує, що нам треба промити молочник. Зараз промоємо його. Дивіться, як це вона робить. Ми запускаємо і все. Один дотик і трошки води. І все. Але нагадую, коли ось як у нас закінчилось молоко, я би радив молочник піти промити повністю. Тобто розібрати і промити. Зараз у нас є кнопочка, ми нажали і відстігнули молочник. Отже, друзі, молочник треба промити. Ми розбираємо його. Він дуже легко розбирається, всюди є помітки. Відкрутили і моємо. Так, далі. Оця трубочка теж знімається, промиваємо її. Ось. У вертикальне положення і теж знімаємо. І ви, як бачите, є залишки молока. Тому навіть після промивки, після автоматичної промивки, треба руками промити усі частини. Теж нажимаємо і достаємо цей перехідник, і це ж все промиваємо. Особливо важливо, щоб ось цей воздушний жигльор не був забруднений сухим молоком, треба промивати. Все це промили. Як ви бачите, дуже легко. Все це можна мити у посудомийній машині. Один раз на тиждень або там по необхідності обов'язково треба мити. Поїхали далі. Отже, друзі, нагадаю, обов'язково інструкцію по використанню кавомашини прочитайте перед початком використання. І у нас тут є меню налаштування. Ось у нас кнопочка, ми зажимаємо її на 5 секунд і ми отримуємо декілька можливостей. Наприклад, ось ці дві кнопки і ці чотири кнопки дають нам можливість налаштувати використання фільтра, звуковий сигнал, температуру кави 4 ступеня, енергозбереження, третя кнопка жорсткость води і четверта автоматичне вимкнення через деякий час.
Дуже просто. Наприклад, ми нажимаємо на перше, це у нас використання фільтра. І у нас показує, що немає фільтра. Якщо ми нажимаємо на зернятко, значить ми використовуємо фільтр. Якщо ми бажаємо зберегти налаштування, ми зажимаємо ще раз і ми виходимо в попередній пункт меню і зберігаємо напій. Так, наприклад, нам дуже важлива температура. Ось, напій номер 1 My Latte. У нас є три види температури: середня, низька або висока. Але, друзі, ви маєте пам'ятати, що De'Longhi – це італійський бренд, і вони використовують більш гарячу, більш міцну каву. Тому положення середня температура, вона не відповідає, як на інших брендах. Тому будьте уважні. Отже, далі. Якщо ми бажаємо, наприклад... І ще, це опція збереження температури, налаштування температури вам потрібна у тому випадку, якщо ви купили каву і вона вам кислить, ви підняли температуру. І навпаки, якщо кава вам гірчить, ви знизили температуру. Ну, ми отак. І сохраніть, зберегти. Все, друзі, ось такі налаштування. Далі по аналогії. Ну, для вас може бути цікавим те, що, наприклад, налаштування автоматичного вимкнення. У вас є 4 позиції, це 15 хвилин, 30 хвилин, 1 година, 3 години. О, поставимо 30 хвилин і зберегти. Все. І вийти з меню. Кавомашина доступна для наступного використання. Отже, друзі, зробимо висновки. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була дуже чудова, стильна, класна кавомашина De'Longhi Magnifica Evo. Вона мені дуже сподобалась, я гадаю, і вам також. Отже, вона має дуже стильний дизайн, сенсорне меню, 7 напоїв, які у вас завжди перед очима. Переглянули, як вона варить каву, як налаштовувати меню. Тобто, друзі, я роблю такий висновок. За 20 тисяч гривень, які вона коштує зараз по акції, це дуже класна кавомашина. Ну дуже. Вона майже не має конкурентів сьогодні на ринку України. Робить вам 3 чорних, 3 молочних напої. Взагалі, що ще вам бажати? Друзі, нагадаю, що якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримаєте у подарунок каву, ви отримуєте додаткову знижку мінус 15% з ціни на сайти, ви отримаєте безкоштовну доставку, також ви отримаєте можливість по відеозв'язку зробити налаштування, там, допомогти вам, все, що вам потрібно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина чи ні, сподобалася вона вам чи ні, ставте вподобайки, я працюю для вас. І хай квітне український YouTube, і слава Україні, друзі!